У Кривому Розі створена розгалужена мережа навчальних закладів. Функціонують 384 заклади освіти, 149 дитсадків, 15 закладів профтехосвіти, 28 вишів та 149 шкіл. Всі вони вже у перший день вересня відчинять двері назустріч своїм вихованцям. Очікується, що за парти цього року сядуть 60 тисяч 633 учні, з них 6 тисяч 699 першокласників. Для них новий навчальний рік розпочнеться з приємних подарунків.
Як і в минулому році, за рахунок обласної субвенції виготовлені і будуть надані безкоштовно учням других-11 класів щоденники патріотичного направлення, де на сторінках цього щоденника ми можемо побачити видатні місця нашого міста і нашої області.
Вперше за багато років за рахунок обласної субвенції будуть виділені кошти на переоснащення медичних кабінетів у школах міста. Потурбувалися депутати міської ради і про збільшення фінансування на харчування школярів.
З 1 січня депутатським корпусом і керівництвом міста затверджена нова сума на харчування. Це було у нас 10 гривень на харчування дітей, зараз складає 12, що вже наблизило нас до 100% виконання натуральних норм харчування дітей.
Місто не матиме проблем, запевнила Наталя Касимова, начальник управління освіти міськвиконкому, із педагогічними кадрами. Всі освітні заклади ними укомплектовані. Ще 50 молодих педагогів прийдуть до шкіл, які вже мають змогу обирати педагогів на конкурсній основі. Надалі у Кривому Розі будуть активно запроваджуватися нові стандарти освіти.
З минулого року започатковується новий державний стандарт освіти, що за собою веде нові навчальні програми, і це стосувалося минулого року лише першокласників, які почали вивчати іноземну мову з першого класу, отримали нові підручники у повному обсязі. В цьому році ми продовжуємо крокувати в цьому напрямку. Тепер вже минулорічні першокласники, коли прийдуть до другого класу, почнуть вивчати новий предмет сходинки до інформатики. І, як я казала вже раніше, дуже багато уваги приділяється природничим дисциплінам і екологічній освіті. В умовах сьогодення це дуже актуально.
Зміни торкнуться і учнів п'ятих класів, які почнуть вивчати другу іноземну мову та інформатику. І у подальшому в місті зберігатиметься тенденція охоплення всіх старшокласників профільним навчанням.
Профільне навчання, яке в нас введено вже не перший рік, і станом на сьогодні старшокласники 100% охоплені у всіх закладах освіти міста профільним навчанням. Найбільш поширені профілі – природничо-математичний, філологічний, суспільно-гуманітарний профіль.
Щодо ситуації з підручниками, то її Наталія Касимова прокоментувала так.
Станом на сьогодні ми наближаємося до 100% відмітки забезпечення підручниками всіх без виключення учнів наших шкіл. Дещо спостерігається нехватка підручників, але по таких поодиноких предметів це для старшокласників. Ті підручники, які були надруковані раніше. Все те, що вводиться зараз, згідно з новим державним стандартом, отримує забезпечення підручників 100%.
Ще до початку нового навчального року школярі почали проходити медичний огляд. Наразі його пройшли понад 60% учнів. Кінцевий термін – 30 жовтня. Що ж стосовно зовнішнього вигляду учнів, то обов'язковість форми регламентується винятково уставом навчального закладу. Як і в минулому році, навчальний рік поділено на два семестри. Перший триватиме з 2 вересня по 27 грудня, другий – з 13 січня по 30 травня.
1 вересня в цьому році припало на неділю, це вихідний день. Тому урочисте свято першого дзвоника відбудеться в цей день, але навчальних занять не буде. Навчальні заняття розпочинаються згідно з розкладом у понеділок, 2 вересня. Також плануємо 2 вересня провести уроки пам'яті в зв'язку з наближенням до 70-річчя перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. Вже починаємо готуватися до цієї дати заздалегідь. Державна підсумкова атестація для 9 класів закінчиться до 18-19 червня. В 11 класах державна підсумкова атестація відбудеться до 31 травня. І рекомендовано провести випускні вечори з урочистим врученням документів про освіту в 11 класах орієнтовно 31 травня, 1 червня.
За останні 2 роки освітні заклади міста отримали 30 нових комп'ютерних класів. Відтепер всі заклади галузі освіти міста на 100% забезпечені оргтехнікою. Наразі триває оснащення комп'ютерами вже бібліотек шкіл. До нового навчального року у багатьох школах проведені ремонтні роботи. Тож можна говорити, що свято першого дзвоника дійсно принесе чимало приємних хвилин і маленьким криворіжцям, і їх батькам. Адже навчатимуться вони у зручних, затишних і комфортних школах, де створені всі умови для розвитку юних талантів Криворіжжя.